Як позбавитись складок на спині і що це взагалі таке? Отримала такий запит в своєму закритому телеграм-каналі, де проводжу живі тренування, спілкуюсь з вами і веду особистий блог. Він абсолютно безкоштовний, тож ти можеш підписатись за посиланням під описом цього відео. Складки на спині – це або набряк, який скупчується там через відсутність достатньої рухливості в зоні грудного відділу, в зоні хребта, в зоні реберних дуг, в зоні лопаток, або це просто жир, який є наслідком зайвої надмірної ваги. І в тому, і в тому випадку буде корисно працювати з рухливістю тіла, тому що перше, що буде спадати, це набряк. Ти на каналі Інеси Моргунової. Це канал про здоровий фітнес, про любов до руху, любов до тіла і про те, як зробити корисні, класні звички частиною свого життя. Сьогодні я покажу тобі простий комплекс вправ на мобільність грудного відділу хребта, який допоможе тобі зняти набрякливість у зоні пахв, ось такі нависаючі валики ось тут, набряку в зоні лопаток, ось ці крильця, які вам можуть також завдавати дискомфорту через тугий одяг, або ви можете відчувати себе недостатньо зручно, недостатньо розкуто. І це те, що допоможе зняти набрякливість і зробити тіло більш підтягнутим, візуально таким струнким, скомпонованим. Ну і позбавити напруження після довгого сидячого дня, після сумок на плечі, після лежання, після силових тренувань і таке інше. Перша вправа – це з позиції русалка. Праве коліно ми згинаємо перед собою, ліву ногу виводимо назад, права долонь в опорі, ліва зверху. Ми робимо вдих, на видиху ротацію у грудному відділі і ми пірнаємо під правий лікоть, ніби хочемо назад виїхати і взяти щось за спиною. Хоп, видих. 7 разів, видих, скрутка. 6 за рукою. Видихаємо, видихаємо, видихаємо. Дихаємо через ніс. Тут вам має вистачити назального дихання. Дих. Видих. 3 рази. Видихаємо. 2 рази. Видихаємо. 1 раз вверх підйом і видих за рукою. Ми зробили перекат на протилежну сторону. Ліва нога перед собою, права назад, права рука зверху і видих. 8. Видих 7. І коли ви пірнаєте, ви рукою, яка в опорі на підлозі, штовхаєте килимок від себе. 6. Скрутка. 5. І тут ви прям уявляєте і візуалізуєте, як ваш тулуб навколо хребта прокручується, прокручується, прокручується. Вдих. 3, 3, 3, 3, 3.
Видих, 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 видих. Два рази. Один. Чудово. Ми виносимо праву ногу перед собою і з позиції схресний сет переходимо в позицію на коліна, розводимо гомілки по боках і вийшли в четвереньки. Тут на видиху скругляємо грудний відділ вверх, на вдиху розгинаємо вниз. На видиху скругляємо грудний відділ вверх, на вдиху розгинаємо вниз. Видих вверх, вдих вниз. Видих вверх, вдих, провалюємось вниз. Видих, скругляємось, вдих, розгинаємось. Видих, скругляємось, вдих, розгинаємось. 5. Розгинання. І відчуваємо, який розм'якшений грудний відділ у вас стає. 2, 2, 1, 1. Чудово. Виносимо ліву руку перед собою, праву залишаємо під плечовим суглобом і м'яко провалюємось вниз. І накачуємось вперед вверх. Вниз, і ви відчули таке розтягування у грудному відділі з лівого боку. Скруглились і видих вперед. Вдих. Видих вперед. Вдих. Видих вперед. Вдих через ніс. Видих вперед. Вдих через ніс. Видих вперед. Змінюємо положення, ліву руку через ротацію повертаємо в опору, а от праву тепер виносимо вперед, вирівнюємо правий лікоть і опускаємось вдих. Видих вверх. Вдих через ніс. Видих. І коли ви скругляєтесь вверх, ніби горбитесь трошки, ви прям відчуваєте, як вашу задню лінію тіла розтягує. І видих. 4. Видихаємо. 3. Видих. Два рази. Видих. Один раз. Видихнули. Чудово. Через верх правою рукою повели і забрали. Залишаємось на колінах. Якщо ви втомились, можете підставити килимок в два шари, да, зробити його м'якіше. Тримаємо руки перед собою і грудиною по колу рухаємо вперед, вліво, назад, вправо. 6, 5, 4, 3, назад, 2, 1. Чудово. Поставили долоні на потилицю і робимо боковий нахил в правий бік. Перекат через центр, з лівого розкрились. Перекат через центр, з лівого, з правого розкрились, і ваші лікті мають бути постійно розкриті. Да? Тобто ви їх не зводите в центр, вони розкриті. Вниз, розкриті. Вниз робимо перекат, розкриваємо. Видихнули вдих. Видих, вдих, видих, вдих. Видихнули вдих. Видих. І ще раз вниз. Видих. І останній вниз. Видихаємо і вниз. Видихнули, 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 видихнули. Поставили руки перед собою. Знову залишаємось в позиції на боку. Ліва нога спереду, права ззаду. Є. І ми робимо динамічний перекат, нахиляючись в правий бік, і перекат в лівий. В принципі, усі рухи, які вводять ваше тіло в такий рухливий стан у зоні реберних дуг, в тому числі це можуть бути дихальні вправи, це усілякі ротації грудного відділу, це все, що пов'язано з мобільністю хребта. Все це буде давати більш такий рухливий, рухливий стан вашого тіла. Це буде покращувати рух лімфи і позбавляти набряків, власне, у зоні лопаток і позбавляти вас оцих крильців. Вниз нахил і підйом. І видих, підйом. І вниз. Підйом. Чудово. Ви залишаєтесь ще в позиції русалка, руки виносимо перед собою і видих, робимо скрутку в правий бік, в лівий. Видих, лівою рукою в правий бік потягнулись, вдих. Видих. Вдих. Видих. Видихаємо. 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 І ще раз вдих. Видих, вдих. Видих. Виносимо праву перед собою. Ліву назад. Динамічні нахили буквально 4 рази на кожен бік. Вверх. Вниз. Вверх. Вниз. Вверх підйом. І ще раз вниз. Підйом за рукою дивимось. Вниз. За рукою. І останній вниз. І за рукою. Чудово. І знову ми робимо ротацію. Видих. Видих, видих, видих. І ви відчуваєте, як навколо вашого хребта тулуб ось так прокручується. Видих. Видих. Видихаємо, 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 як солодка вата, яку накручують на дерев'яну паличку. І так ваш тулуб навколо вашого хребта накручується. Видих.
Видихаємо. Видихаємо. І останній видих, видих, видих. Вдих, вдих, вдих. Перебрали дві ноги в правий бік, ви залишаєтесь на лівій руці, ліве зап'ястя в опорі. І ми робимо хвилю вперед, залишили праву руку в опорі, навпроти лівої паралельно килимку. І робимо хвилю вниз, розгинання 6, 5, грудиною ніби ковзаємо над підлогою, штовхаємо грудину назад, долонями штовхаємо килим від себе. 3 рази. 2 рази. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Чудово. Змінюємо положення на праву сторону. Права рука опорна. Ліву через верх виносимо, ставимо і скруглюємо вниз. Розгинання. Вниз. Розгинання. 5, 4, 3 рази. 2. Долонями штовхаємо, штовхаємо, штовхаємо. 1. Штовхаємо, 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 штовхаємо. Є. Чудово. Забрали ліву ногу перед собою. Залишились в позиції хрест на сет. Зробили вдих і хрест-навхрест поставили на коліна руки. Витягнули грудний відділ назад, розтягнули, зняли спазми напруження по задній лінії тіла. 5, 4, стягуємо долонями коліна. 3, 2, 1. Підйом і перекат. І знову назад. 4, 3, 2, 1. Вдих. Видих, опускаємо перед собою. Знову підняли. М'яко опустили долоні. Винирюємо вверх, винирюємо вверх. Розгинаємось. Штовхаємо долонями килим від себе, видих. Вдих. І ще раз від себе видих. Вдих. Вверх, вверх, вверх. Чудово. Зробимо вдих, долоні над головою. Видих, долоні на рівні грудини. І дякуємо собі за виконану роботу. Я дякую вам за увагу і за довіру. Практикуйте цей комплекс щодня як просту руханку або як перерву посеред робочого дня, щоб додати рухливості вашому хребту. І регулярно виконуючи хоча б 4 рази на тиждень такий простий комплекс або інші комплекси, пов'язані з мобільністю грудного відділу хребта на моєму каналі, ви будете бачити вже за 2-3 тижні перші результати, перше покращення вашого тіла, його силуету, його такої більш сформованості, його скупченості, стрункості, підтягнутості. Залишай фідбек в коментарях, як тобі це тренування. Буду рада бачити вашу активність як знак того, що треба знімати більше комплексів. Також в роботі з цим станом, з цими крильцями, класно буде допомагати, звісно, силові вправи на все тіло, які будуть стимулювати більше спалювання енергії вашого тіла. І якщо вам цікаві силові тренування, також дайте знати в коментарях, я буду знімати повноцінні силові комплекси. Все, я вас цілую, обіймаю, бажаю гарного дня, гарного вечора, доброго ранку, коли ви там робите це тренування, і чекаю в своєму інстаграм і телеграм-каналах, де більше живої актуальної інформації про тіло від мене.